Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Останнім часом наш канал обсіли хейтери, і я маю такі переживання, щоб нам його не закрили в Ютубі. Тому я відкрив резервний канал «Військовий огляд», одним словом, без проміжку. Посилання всі під відео. Прошу вас всіх підписатись на цей канал, і якщо раптом книгоогляд зникне з ефіру Ютуба, то тоді ви зможете знайти нас на резервному каналі. Я вам буду всім дуже вдячний. Останніми днями відбулись знакові події. Зустріч G7 пройшла в Японії, в Хіросімі. Підтверджено український мирний план. Всі країни світу передові будуть добиватись миру в Україні на умовах України. Спочатку всі російські окупанти і фашисти геть з України, потім вже, значить, перемови про умови миру. Крім того, підтверджена і сформована авіаційна коаліція. І це дуже добре. Нам будуть передавати літаки F-16. Скільки нам їх треба? Ну, Залужний, кажуть, сказав, що 200 штук. Ну, це якраз 6 повноцінних бригад. Чому саме F-16? Дивно, він зроблений майже 50 років тому. Вроді би вже старий літак. Але виявилося, що ні. Літаки взагалі бувають вдалі, бувають невдалі, а бувають унікальні літаки, які своїм існуванням прокладають дорогу всьому розвитку авіації на багато десятиліть вперед. Отаким є F-16. Дуже, дуже вдалий і дуже ефективний літак. Крім того, дешевий. Одна година експлуатації F-16 коштує 8 тисяч доларів. Одна година F-15 коштує 27 тисяч доларів. Одна година експлуатації Су-35 літака F-35, я вибачаюсь, американського F-35 літака п'ятого покоління коштує 28 тисяч доларів. Макдональдс Дуглас постійно модернізував цей літак. Він весь час виглядає сучасним. І коли років 10 тому ця фірма зробила літак F-35, літак п'ятого покоління, другий літак після F-22, вони хотіли закрити програму виробництва F-16, запустити головний конвейер на всю потужність на нові дорогі, якісні літаки F-35. Так от не змогли. Черга стояла на ці літаки набагато, на 10, на 15 років вперед. І всі держави тупали ногами і кричали: хочемо F-16. Тому фірма McDonnell Douglas побудувала на рівному місці новий завод, велетенський завод для збирання F-16, а свій основний завод перепрофілювала на F-35. І зараз один завод основний потужно працює, випускає F-35, а такий самий по потужності завод ще один випускає F-16. На 15 років вперед стоїть черга.
Як це так їм вдалося, що пройшло 50 років, а літак сучасний? Перш за все, при конструюванні були заложені принципи, що літак повинен легко піддаватись модернізації. І він має цілу, цілу серію модернізації. Взагалі, варіанти планера, тобто сам літак плюс двигун, в них позначаються буквами А, Б, С, Д, Е, F і так далі. От F-15, А, Б, С варіанти 80-х років, С, Д це 90-х років і так далі. Самі сучасні літаки зараз це F-15G, F-15V. Крім того, в літаку є ще авіоніка, тобто вся та електронна начинка, приціли, радіозв'язок, зброя керована і все інше. Фірма модернізувала окремо ці речі і дала їм назву блок. От тому ми можемо почути, що є F-16 А, Б, С або Д з електронікою блок 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 72. І до цих різних планерів можна зробити різну модернізацію. Причому воно зроблено все так до толку, що беріть будь-який літак, самий ранній літак F-15A, поміняли двигун, а двигун поміняти на американському винищувачі одна година. Декілька чоловік, одна година, вийняли, поставили, все, літак летить. Поміняти електроніку, просто вийміть одні блоки, поставте інші. І цей літак вже буде самий сучасний літак. І тому F-16 завжди залишається сучасним літаком і дуже бажаним для всіх. То хто нам передасть F-16? В Сполучені Штати навряд чи нам їх дадуть. Той завод загружений на 15 років вперед, що є в Сполучених Штатах. В самих Сполучених Штатах є 882 літака F-16 CD, так, середньої, на рівні 2000 року модернізації планера. І немає можливості у Сполучених Штатів знайти багато нам нових літаків. Але є країни, які це хочуть передати. Є Нідерланди, є Бельгія, є Данія. Це країни, які мають F-16, але вони вже почали купувати і вже використовують F-35 американські нові. Тому, наприклад, Данія повністю зупинила експлуатацію своїх F-16, а Бельгія і Нідерланди знаходяться в цьому процесі. І вони можуть і постійно якусь кількість знімати з експлуатації своїх літаків і передати кому завгодно, наприклад, нам. Вони виявили бажання передати нам ці літаки, в них достатньо велика кількість.
Який тип цього, яка модернізація цього літака, ну, знаєте, нам ніхто не скаже, тому що одні блоки винули, другі поставили. І цей літак вже має зовсім інші можливості. Ще могла би нам допомогти Польща. Польща має F-16. Причому сучасної модернізації. Але Польща стоїть в черзі на F-35, і в неї десь років там, роки і роки треба ще чекати. Тому Польща вряд ли зможе нам передати ці літаки. Що ж вам сказати? Яка саме версія нам попаде? І яким блоком авіоніки ми будемо керувати? Це невідомо. Ну, нам точно і ніхто не скаже про це, бо нам і не потрібно. Давайте спробуємо порівняти. От F-16, з чим його можна порівнювати? Якщо його порівнювати з російськими літаками, то найближчий і однотипний до нього це Міг-29. Ну, він і в Україні, і в Росії Міг-29, він і є Міг-29. Тому що Міг-29 робився як легкий винищувач. От дивимось. От дивимось. Розміри. F-16. F-16 набагато менше Міг-29. В нього і маса суха. Маса суха 9 тонн, а у Міг-29 11,2. На 2 тонни більше. Максимальна злітна вага у F-16 21,8 тонни, а у Міг-29 тільки 16 тонн. Подивіться, яка велика різниця. F-16 набагато легший і в той же час бере набагато більше тонн. Бере на 5,5 тонн більше озброєння, ніж бере Міг-29. Бойове навантаження відповідно. F-16 має 8,7 тонни, а Міг-29 має десь 2,5-3 тонни, не більше. Не більше. Бойовий радіус, якщо без підвісних баків брати, то у F-16 860 км, а у Міг-29 700-750 км. Знову ж беремо перегоночну дальність. У F-16 3900 км, а Міг-29 тільки 2900 км, на 1000 менше, кілометрів менше перегоночна дальність. А якщо ми вже подивимося до локаторів, то там різниця взагалі неймовірна. F-16 бачить літак класу винищувач на дальності, це блок 50-60 на дальності 410 км, винищувач з електронікою блок 70-72, як сказано скромно, на дальності більше 410 км. І плюс в них ще є оптичний локатор в пасивному режимі роботи. Працює. А Міг-29, ну максимум локатор, що бачить, це 100-130 км. Міг-29 не може працювати по наземним цілям, в нього немає обладнання. Має одну гармату і два типи ракет.
З пасивними головками, да. Він повинен підсвічувати в бою свою ціль, тобто наблизився, випустив ракету і повинен тримати ціль в прицілі свого локатора, щоб ракета знала, куди летіти. А в бою це не завжди можливо. Яке ж озброєння має F-16? Ну, він має дуже потужне озброєння повітря-повітря. Я вже казав, що в нього така структура його авіоніки, що він любу ракету може взяти. Є ізраїльські ракети повітря-повітря, підчепили, полетіли. Є німецькі, є італійські, є французькі, є британські. Любу з цих ракет F-16 можна підчепити і можна перевозити. Це велике діло. Основним озброєнням F-16 є ракета МРМ-120. Ну, ще кажуть АМРА-120. Ракета середньої дальності для ураження цілей за межами прямої видимості цілі. Керування, ну, в три етапи. Цілевказання при пуску від комп'ютера, дані потім робиться корекція курсу, якщо ціль маневрує, робиться корекція курсу ракети. Ну і на третьому етапі включається активна головка самонаведення. Ракета МРМ-120С має дальність пуску максимально 105 км, МРМ-120Д 160 км. Ну, ця ракета — мрія українських пілотів, які летять воювати з російськими окупантами. Тому що в цих параметрах ми сильно їм поступаємося. Ракета AIM-7M Sparrow — ракета середньої дальності з напівактивною і активною головкою самонаведення. Має масу 230 кг, бойова частина 39 кг, дальність пуску 70 км в передню півсферу. Ну, також AIM Sidewinder. Теплова, ближня, дальність 20 км, дуже високоманеврена, не втече ніхто. Крім того, Sidewinder має апаратуру відділення падаючих цілей, так вона зветься. Ну, коли, от ви бачили, коли викидають ці всі теплові пастки, вони падають, вони летять і падають потихеньку. Так от, Sidewinder вміє відділити падаючу ціль від дійсної. І навіть якщо він захопив падаючу ціль, раз, ціль падаюча, вернувся назад на той самий винищувач ворожий. Від Sidewinder втекти практично неможливо. В росіян такого обладнання немає близько.
По землі важливим моментом є те, що F-16 прекрасно працює по наземним цілям. Це ударний літак став. Ну, він має вільнопадаючі бомби 220 до 460 кг. Ну, в нього є приціл по землі, він не кидає, виставивши ботинок, як кажуть в таких випадках, виставивши черевик, значить, біля фонаря кабіни і по ньому цілиться. Він має високоточні кориговані авіаційні бомби з лазерним наведенням GBA 10, 12, 24, 27. Він має оті самі бомби малого діаметру GBA 39 Small Diameter Bomb, що на Хаймерсі зараз літають, 110 км дальності. Бомби GDAN, високоточні плануючі бомби з GPS-коригуванням він може запускати. CBV 97/105, касетні бомби з самоприцілювальними суббоєприпасами. 40 штук в одній бомбі. По бронетехніці. Отак скинули в районі руху російських цих фашистських військ. Бомба розкрилась, розлетілась, і кожна з цих суббоєприпасів вибирає собі по танку, бронетранспортеру і знищує. Ефективна штука. AGM-154. Плануючі розумні бомби, дальність польоту 130 км без додаткового двигуна. Це його і так просто кидають з крильцями. А якщо йому ще додають двигун, то він може летіти на 560 км. І вони зроблені, вони є. Вони зроблені по технології малопомітності для РЛС ворога, тобто по технології стелс. Їх дуже важко засікти, крім того, вони невеликі. І вони мають інфрачервону головку самонаведення на кінцевому етапі. В них в головці самонаведення запам'ятовується образ цілі, і вони, коли роблять підскок в районі цілі, вони шукають саме ту ціль, що їм завели, і потім знищують. AGM-65 Maverick, всім відома штука. По радіолокаційно-контрастним цілям, бронетехніка, дальність 30 км, лупить безпощадно. AGM-84 Гарпун протикорабельний. Слухайте, нам треба протикорабельні ракети. Дальність польоту 120-280 км. То, що треба. А ще добавте дальність польоту літака, то все Чорне море буде під нашим контролем. AGM-88 HARM – це протирадіолокаційна ракета. Дальність польоту від 80 до 225 км. Ми дуже ефективно ними працюємо вже майже рік. Знищуємо ці російські протиповітряні системи протиповітряної оборони тільки так. Ну, крім цього, F-16 має ще цілий ряд спеціального обладнання. Наприклад, контейнер РЕБ для постановки електронних перешкод локаторам. Потрібна штука. Прицільні контейнери з лазерного наведення зброї.
В тому числі по малорозмірним і рухомим цілям. Також контейнер для розвідки і наведення протирадіолокаційних ракет ХАРМ. Вказівки дає цей контейнер ракетам, які висять, ХАРМ, які висять під крилом, і далі все летить в автоматичному режимі. Бачимо, що рівноцінний по класу літак Міг-29 і близько не стояв в порівнянні. Ну, можна порівняти хіба що, давайте ми ще порівняємо з самим новим російським літаком Су-35. Літак Су-35 важко порівняти, тому що він набагато більший від F-16. Бортовий приціл досить таки старовинний, хоч є фазована решітка, але досить, досить відсталий Су-35. А F-16 має фазовану антенну решітку, активні елементи. Ну, все як має бути. Дуже і дуже високоякісно. Дуже-дуже високоякісна ця штука в нього. В результаті Су-35 має бортовий радіолокатор з такими загальними параметрами дальності виявлення цілі. Якщо ефективна відбивна поверхність 1 сота метра квадратного, ну це F-35, дальність 100 км. Якщо 1 десята квадратного метра, це десь рівня F-35, F-16, це 160 км. А якщо 1 метр квадратний, це 270 км дальність виявлення. Ну, F-16 має набагато меншу дальність, ніж 1 квадратного метра. Тому дальність десь отак, між 160 і 270, ну десь порядка 200 км. А тепер порівнюємо з F-16. В нього радіолокатор блок 50, модернізатор 50, дальність виявлення цілі 0,1 метра квадратного 370 км. Блок 60, трошки новіша електроніка, дальність виявлення цілі площею 1 десята квадратного метра 410 км. І от останній блок 70-72, дальність виявлення більше 410 км. Ну, вони так скромно пишуть. Вони, видать, не дуже хочуть показувати максимальні свої цифри. То ми бачимо, що найновіший російський літак Су-35 виявився набагато гіршим F-16. Він виявить F-16 американський на дальності трошки менше 270 км, 200 з чимось. А F-16 виявить Су-35 на дальності більше 410 км. Тобто, який там маневровий бій, як на що там ще щось треба. Просто розстріляли і пішли додому.
Я от нагадаю всім, може, хтось не пам'ятає, що ефективна відбивна поверхність найновішого російського літака Су-35 це від 0,5 до 2 метрів, в зависимості від того, яким ракурсом він повернеться. Ну, це не стелс-технології, це взагалі минуле століття. Минуле століття, дуже велика ефективна відбивна поверхня. Чим озброєний Су-35? Він має Р-77. Це керована ракета середньої дальності. Дальність пуску 110 км, швидкість 4,2 тисячі км на годину, бойова частина 22 кг. Ракета має моноімпульсну доплерівську активну головку самонаведення і ймовірність попадання 0,6-0,7. Слабовато, слабовато. Є ще ракета Р-27. Ця ракета випускалася в Україні завжди, з часів Радянського Союзу. В Росії їх багато. Але всі, всі вони мають вік більше 30 років. Що ж по землі? По землі Су-35 має некеровані вільнопадаючі бомби. Він має керовані авіаційні бомби 500-1500 кг. Ну от вони застосовували їх по Україні, по мирним містам Сумщини стріляли. Стріляли по Авдіївці, стріляли по Бахмуту. Правда, зараз не стріляють, тому що ми підтягнули туди трошки протиповітряну оборону, і після останніх подій, коли ми в Брянській області збили два гвинтокрила, один Су-34 і один Су-35, а потім ще один Су-35 збили над Чорним морем, а потім ще один Су-35 збили в районі Бахмута, вони зрозуміли, що все, наша ППО не дає їм наблизитися, а їм треба наблизитись до лінії фронту десь на 40 кілометрів, щоб ці бомби скинути. А ми їх збиваємо набагато далі. Тому вони припинили використовувати ці бомби. Ще вона має ракети повітря-земля. Має ПКР, 20, ПК, протикорабельні ракети Х-59М. Ну, це ще радянська дозвукова 1979 року ракета на озброєнні, вона стоїть, і дальність її 280 км. Ракета Х-35 – це нова російська ракета на озброєнні з 2003 року. Це мала тактична дозвукова протикорабельна ракета, дальність 260 км. У війні проти України літак Су-35 показав себе сильно, сильно проти наших Міг-29 з застарілими радарами. А от наша протиповітряна оборона зараз б'є його, як тільки він наблизиться. Нічого він не вартий проти сучасної авіаційної техніки і сучасних систем протиповітряної оборони. На цьому я всім дякую. До побачення.